Водний світ є водний світ.
Таке неслось. Пух і пір'я, пух і пір'я.
Що, як ти підкочував балабончики свої до неї?
Я маму познайомив із Яною на вечірці Люкс ФМ.
То точно не було все сплановано, а ну признавайся.
Самий головний висновок, сама головна умова – читати контракти бажано не самому, а бажано з юристами, а нема в мене продюсера. Тікай назад, бо ну ти що, самогубця?
Єдиний артист українського шоу-бізнесу, який може сісти на гусака і прилетіти в будь-яку точку, причому безплатно. Антон, ми тебе раді бачити в 33 запитання від Люкс ФМ.
Добрий, добрий, добрий день.
Бардаш чи Кароль?
Кароль.
Гуси чи вишні?
Гуси.
Що робиш відразу, коли прокидаєшся?
Іду пісять.
Гроші чи любов?
Любов.
Давати чи отримувати?
Отримувати.
Читання книг чи гра в ігри?
Читання книг.
Крав щось в магазині.
Ні, не припам'ятаю, не згадаю, ні.
Ти віриш в Бога?
Так.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Так, слухай, дивися, тут у нас було питання про те, що ти робиш першим ділом, коли прокидаєшся, і ти сказав, що ти йдеш пісяти.
Блін, <laughs> я не думав, що ти на цьому заакцентуєш.
Ні, я заакцентую, бо тому що, слухай, ти же ж не самотня людина.
Окей. Ні.
В тебе є дівчина, це твоя, якщо не помиляюсь, вона стиліст твій, правильно?
Так.
Так от, що зранку цьомнути і перед тим, ні?
Спочатку треба зуби почистити, там все, щоб
Все почистити.
свіженьким вже.
<laughs> Ви скільки разом вже, до речі,
Свіженьким. Десь рік приблизно.
А як взагалі у вас романчик то закрутився?
На зйомках ми познайомилися додому на кліпі. Вона стилізувала і знялася в кліпі потім.
Угу. Хто на кого першим око кинув?
А я думаю, я.
І що, як ти підкочував балабончики свої до неї?
<laughs> Балабончики. Ох і ці питання, звичайно, ваші. Залицявся, старався робити компліменти. У нас такі перші побачення відбувалися на примірках. От коли примірка, я дуже радів, тому що...
Угу. Одягав парадні труси, напевно, да?
Так, козирні якісь, щоб ми побачились. Отак.
А що для тебе найважливіше в стосунках взагалі?
Кохання, любов, повага, підтримка одне одного.
Клас. Слухай, ну не можемо, звичайно, ми в тебе це не запитати. Всі ми пам'ятаємо цей неймовірний двіж, скандал, який нісся. То точно не було все сплановано, а ну признавайся.
Ні, нам навіть люди казали, ну що ви такі, треба було спланувати, домовитись якось, як ви виходитимете з цієї ситуації. Але ні, все вийшло так спонтанно. Доволі.
Але яскраво, як бачимо, да? Прикольно.
Ну, таке неслось. Пух і пір'я, пух і пір'я.
Є в тебе якісь умови, на яких ти можеш вийти з лейблу зараз?
Такі, які були.
Тобто все залишилось так, як було, так?
Ні, не все залишилось, помінялись деякі умови там щодо відсотків, щодо вкладень.
Вот, я якраз хотів запитатися, тепер більше будеш заробляти?
Так, але і вкладувати відповідно в свою творчість також буду.
Угу.
Ми на таких зараз партнерських відносинах, тому все супер.
Ну, це прикольно, коли на партнерських відносинах.
Так.
Слухай, ну ти вже як доросла людина, напевно, якісь висновки зробив з того всього, що відбувалося. Що? Які висновки найголовніші?
Ну, я думаю, висновки читати контракти. <laughs> Це самий головний висновок, сама головна умова — читати контракти, бажано не самому, а бажано з юристами. І, звичайно, не робити з плеча і про все домовлятися, все говорити, все проговорювати.
Скажи мені, без якої їжі ти б не міг прожити?
Не міг би прожити без піци. Без піци.
Слухай, а ти взагалі в тебе руки ростуть з того місця, щоб самому щось зготувати?
Ні, взагалі я забув, коли я останній час щось готував.
То так зіркове життя на тебе повпливало, чи ти, в принципі, не маєш до того ніякого бажання підійти?
Я не маю до цього абсолютно ніякого хисту і бажання, і мені взагалі не подобається це робити. І не...
А як ви з малою снідаєте тоді, скажи мені? Вона щось готує?
Зазвичай, так, зазвичай вона щось готує, або ми йдемо кудись, або замовляємо якусь їжу, доставку.
Слухай, от якщо б була можливість на один деньочок стати якоюсь твариною, що б це була за тварина?
Тварина?
Угу.
Думаю, карась. Карась.
А чо карась?
Ну, карась, він прикольно, він плаває, щось там шукає в мулові.
Короп теж прикольно. Восьминіг, дивися, теж вообще з восьмома ногами.
Та ну, ні, це шляпа, Женя.
Ні?
Карась, в чому прикол карася, він же, ну, в мутній воді завжди. Він не бачить взагалі нічого, він по відчуттям живе. От прикольно, прикольне життя карася.
Коротше, а я так розумію, що карасями ти все ж таки цікавився, як виявляється, да?
Да-да-да.
А, слухай, які от риси твоєї коханої тебе найбільше захоплюють?
Ну, вона любляча, ніжна дуже і мудра, я б сказав. Що вона мудра, мудра, розумна така.
Клас. Вже
Я до неї прислухаюсь в будь-якому випадку.
була якась сімейна вечеря, там з батьками знайомство?
Ну, вона знайома з моїми батьками, з мамою. Я поки ні, тому що за кордоном вони.
Ага, як мама відреагувала, як прийняла? Була якась ревність?
Ні, моя чудова. Ми, до речі, я маму познайомив із Яною на вечірці люкс ФМ, де виступав тоді, і Яну запросив, і маму запросив, і там познайомились ми.
Ви бачите? Клас. Ви з нею, почекай, ви рік вже, да, десь?
Так.
Рік. І що, були вже сварки, били вже якийсь посуд?
Ну, посуд не били, ну буває так, чублимося трошечки, але та ну, не хочеться про це говорити якось.
А за що найбільше?
За що ми.
Ні, ти розкажи.
Ні, нічого, ну це.
<laughs> Що, шкарпетки, труси по всій хаті розкидаєш?
Ну, наприклад, да, наприклад, так, наприклад, так.
А ну признавайся. А ревнує взагалі тебе?
Буває, буває.
А ти?
Буває також. Ну, всі ми люди.
Угу. Ти взагалі наскільки відкрита людина? В тебе друзі, от, наприклад, якщо візьмемо, є багато, мало, хто вони?
Ні, друзів в мене небагато, і бачуся я з ними не дуже часто, але коли бачуся, це завжди такі дуже, дуже теплі розмови в нас проходять з друзями. І для друзів я максимально відкрита людина.
А з Парфенюком зараз ви фіт записали, ви дружите, чи це чисто робочі якісь стосунки?
Ну от стараємось дружити. Ну як ну стараємось дружити? Просто він у мене був вдома, я в нього був вдома, ми там можемо зідзвонитися, у нас бесідка спільна, ми там, бува, по прикольчику якомусь кинемо. Тому так, це таке, ну мені приємно з Парфенюком, типу, спілкуватися і взагалі немає бар'єру якогось і тому подібне.
А з ким неприємно з нашого шоу-бізнесу спілкуватися? Ну, крім мене.
<laughs> Неприємно, та не знаю, з ким неприємно, я не спілкуюся.
Просто відрізав і пішов собі далі, побіг, так?
Да.
А хто в дитинстві от, з артистів викликав захоплення якесь таке от в тебе?
Ой, це навіть стидно говорити зараз, але ну, я не буду таке говорити, хто викликав захоплення.
Ні, ну слухай, ну.
Ну, наприклад, у мене були там картинки, ми розпочаток.
Леонтьєв.
<laughs> Ні, ну, блін, оце ж я не хотів говорити. Майкла Джексона, наприклад, у мене були диски з його виступами, я просто був в захваті. Енріко Іглесіас, у мене диск, я пам'ятаю, з'явився там. Ring My Bell, Ring My Bell, це взагалі для мене були мега, мега хіти. А із наших Олександр Кварта, якщо знаєте такого.
<laughs> Та ладно.
Сеньорита, я влюблен. Так, він із мого сусіднього села, і в нього брат викладав мене в дитячому садку музику. І він також такий кучерявий.
Клас.
І в мене є фотка з Олександром Квартою, коли він приїжджав до нас в село виступати. Отакі в мене захоплення були.
Ти брав автограф в нього, да? Все як має бути.
Фотографувався, так.
А яке найкрасивіше українське слово?
Найкрасивіше українське слово.
Угу. Поміняйте батарейки хтось Велбою. Він запис.
Перемога. Слово перемога.
Клас. О, це дуже гарно. Скільки грошей зараз тобі потрібно на місяць, щоб нормально себе почувати в столичці?
Мені потрібно, щоб добре себе почувати, ну, Та $1000.
Це тільки на себе, чи і на себе, і на кохану буде вистачати? Ти ж знімаєш хату зараз, правильно?
Так. Ну, це на себе, це на себе.
Як це за $1000? Це, типу, не враховуючи вартість оренди?
Ні, враховуючи.
За скільки ти знімаєш? Ну, доларів за 500, напевно, десь квартиру, да?
Да, десь так.
І що, і 500 вам вистачить, щоб і піцу їсти, і так далі?
Ну, мені вистачить, мені вистачить.
Прикольно. А на що тоді найбільше, якщо квартиру заберемо, і піцу?
Ага, ну.
<laughs> На що найбільше грошей витрачається зараз?
Це основні в мене. Їжа і житло – це основні витрати. На одяг я не трачу зовсім грошей.
Тобі дарують більше, чи тобі, в принципі, достатньо того, що є?
А десь він знаходиться, от він десь знаходиться зазвичай.
Угу.
І, ну, я не знаю, насправді, на кіно, на якісь розваги, напевно.
Скажи, а от в своєму житті який самий крутий подарунок ти отримував? Як ти думаєш, що це було?
Який самий крутий подарунок?
Да, от за все життя тобі дарували.
Ой, мені дарували небагато чого, так не можу відразу і згадати. В різні періоди це різні були речі, але я пам'ятаю, колись на 19 років, чи на 18.
Угу.
До мене прийшли одногрупники, ми в парку Перемоги празднували мій день народження, і мені принесли величезну пляшку горілки, таку 3-літрову. І це, напевно, тоді для мене, ну, це здавалося щось просто фантастичне, коли в тебе немає коштів і ти, ну, щоб випити щось.
О. І братва такий подгончик зробила.
Або так. І це дуже, дуже крутий подарунок був.
<laughs> Слухай, а був якийсь такий найдивніший, там, не знаю, корпоратив чи якесь свято, де тобі доводилось виступати?
Ну, так, було декілька.
Що це було? Не кажи, в кого і що, просто скажи, що там був за атмосфера, може, таке.
А я, ну, така атмосфера у доньки відомої людини в Україні, бо було день народження, і от я виходжу на сцену, а всі, і там небагато людей було, десь 12 чоловік. А вони просто пішли на фотозону фотографуватися, і я сам співав собі.
Для торта. І для шпротів в тарілці, да?
Ну так.
<laughs> Прикольно.
Це було класно.
Окей. Яка в тебе реакція зараз на російську мову взагалі?
На російську мову дуже, дуже погана.
Угу.
Або непогана, нейтральна, я не знаю. Але ось де я був на Лізі сміху, і там був номер на російській мові, такий він висміював росіян і взагалі позицію цю ватну. І зі сцени лунала російська. І мені це взагалі ну, стало неприємно на такому рівні якомусь ментальному навіть. Тому я думаю, в просторі публічному, там кафе, ресторани, сфера обслуговування, Всі має лунати українська. Тобто зі мною мають спілкуватися українською, а там як вам завгодно можете.
Слухай, уяви собі зараз картинку, заходить Бардаш, яка би була твоя реакція? Може, ти би щось хотів йому сказати? Чи ще, чи не знаю, там, чи ножичком штрикнути.
Ні, я б сказав, ні, я б сказав, тікай, тікай назад. Тікай назад, бо ну ти що? Самогубця?
<laughs> Хто зараз твій продюсер, от, офіційно?
Така б якась.
Кого назвати продюсером твоїм?
А нема в мене продюсера. У мене нема продюсера. Ми партнери просто з Олексієм ми партнери.
Це просто, типу, як менеджмент більше твій, да? На творчість хтось впливає взагалі твою? То з ким ти сідаєш, от ви обговорюєте, класна пісня, не класна, випускаємо чи ні?
Ну от музичний продюсер Сергій Ранов.
Так.
Сергій Ранов. Ми з ним, він там бачить, як музика, біти, всю цю штуку він бачить, я йому довіряю, тобто і він керує цим музичним процесом, мною, наповненням.
Угу. Угу.
Все, що ви чуєте від Велбоя музику, яку, це Сергій Ранов.
Окей, а тоді Олексію, як своєму менеджеру, який би ти відправив емодзі? З чим він в тебе асоціюється?
Він із цим, ага, ну такий сердечко я б йому відправив біленьке.
Зі списку емодзі. Добре. Твій улюблений алкогольний напій який?
Пиво, пиво.
Багато можеш випити отак от?
Ну, можу так багато.
Ти відчуваєш, що якийсь такий рівень, коли, типу, так, на вечірці треба стопнутись, чи тебе хтось, типу, такий Антон, чи ти собі даєш і такий пішов круте піке?
А зараз же вечірки.
Ні-ні, я маю на увазі компанію, коли зібрались на кухні навіть чисто посидіти.
Ага. Ні, на кухні в мене стопа нема. Тобто з близькими людьми, з друзями я впевнений, що... Ну, я і не перебираю там, якщо чесно, алкоголем дуже багато.
Фестиваль «Лий в ротяку» нормально відкривається, да? Якщо щось.
Ну, ні, я не скажу, що я багато п'ю. Я не багато п'ю. Я от трошки випив, там сп'янів і все, пішов спати далі.
А є якийсь от такий прикольний факт, який про тебе ще ніхто не знає?
Факт.
Да, але він такий в тебе яскраво в голові сидить.
Про мене всі все знають краще, ніж я. Я до цього вже звик, але я можу не картавити. Такий факт цікавий. І не шепелявити.
Але лінишся, та?
Так.
<laughs> Дивися, давай виберемо якогось персонажа, з ким би ти на один день хотів помінятися життям.
Шрек. Зі Шреком.
Ти любиш їсти черв'ячків?
Ні, я б теж, ну, жив десь в землянці, лякав людей, пердів, надував жаб. Це прикольно. <laughs>
Слухай, а можеш показати, яке в тебе останнє фото в телефоні?
Зараз, чи можна його показувати, то покажу. Мама і Ліл Піп.
Це подарунок мамі? Чи що це?
Ні, це мала до мене приїхала сестра двоюрідна в Київ. І це вони купили таку Lil Peep, вона захотіла.
Ага. Прикольно. Яку найбільшу дурницю ти вважаєш робив в цьому житті?
Найбільшу дурницю?
Угу.
Знімав в метро відео.
І що, до тебе поліція прицепилась?
Ні. Там на ескалаторі дівчина їхала, я їй ноги підзняв просто і написав: за що люблю метро, так це за прохладу. І от на мене накинулись феміністки і дуже вважають мене сексистом за це. Через це. Але я не такий, вибачаюсь.
Боже мій. Найекстремальніше місце, де сексом займався?
Не знаю, общага.
Де? Що, і все?
Ну, дуже екстремально. Це дуже екстремально, коли в кімнаті 8 людей живе.
А, це навіть так було, так?
Ну, це мега екстремально.
<laughs> Коли в кімнаті 8 людей і всі цим займаються.
<laughs>
<laughs> Так, про що матеріальне зараз ти найбільше мрієш? Може, на щось гроші відкладаєш навіть?
Машину, напевно.
Хочеш, а яка машина тобі більше подобається?
Без поняття,
Ну, знаю, велика чорна чи маленька спортивна, там, умовно кажучи.
в мене немає навіть прав і нічого такого. Я просто хочу, щоб у нас в родині хтось їздив на машині. Це Яна, наприклад. І було б прикольно мати машину.
Ну, звісно, ти ж будеш пиво в цей момент пити, поки вона буде за рулем їхати.
Да.
<laughs> Ми тобі дуже дякуємо, що ти сьогодні прийшов 33 запитання від люкс ФМ.
Дякую.
Ти крутий, ми тобі бажаємо успіхів і мільйон хітів!
Всім привіт, це Велбой. Підписуйтесь на канал в Ютубі Люкс ФМ, ставте вподобайки, коментарі пишіть від 7 слів, дуже важливо, і підтримуйте цей випуск.